З'явились нові трансферні новини по гравцях «Динамо» та «Шахтаря». Реакція фанатів «Шахтаря» на повернення Майкона в команду. Якого гравця збірної України команда виставила на трансфер? Гасперіні визначився із майбутнім Артема Довбика в команді. Воротар Бешикташа дав гучну заяву про майбутній поєдинок з «Шахтарем». Яким гравцем збірної України цікавляться три клуби А П Л. З'явились нові новини по трансферу Максима Хланя в нову команду. А також Арда Туран розповів, який футбол він хоче бачити від «Шахтаря». Португальське видання «Рекорд» повідомляє, керівництво лісабонської «Бенфіки» ухвалило принципове рішення попрощатися з українським голкіпером Анатолієм Трубіним. У новому сезоні «Бенфіка» планує зробити ставку на молодого Самуела Суареша як основного воротаря, а Трубіну, схоже, доведеться шукати нову команду. Саме після хороших виступів на клубному чемпіонаті світу керівництво розраховує непогано заробити на трансфері, адже зараз трансфермаркет оцінює Трубіна у двадцять вісім мільйонів євро. І це при тому, що «Бенфіка» купила його минулого літа всього за десять мільйонів. Цікаво, що за умовами угоди «Шахтар» отримає тридцять-сорок відсотків від наступного трансферу українця, тож у разі продажу і донецький клуб отримає свій бонус. Ще один нюанс – висока зарплата Трубіна. За цим показником він входить у трійку найбільш оплачуваних гравців «Бенфіки», і клуб хоче зменшити витрати. Контракт Трубіна діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року, але схоже, що цей сезон може стати останнім у футболці «Бенфіки». Український нападник Артем Довбик рішуче налаштований закріпитися як основний нападник команди, і новий головний тренер Джан П'єро Гасперіні повністю підтримує цей план. Як повідомляє видання, італійський наставник бачить у Довбику ключового гравця в атаці. Від самого старту передсезонної підготовки він вимагає від Артема максимуму, як фізично, так і ментально. Символічний жест від українця – зміна ігрового номера. Замість одинадцятого Довбик тепер гратиме під дев'ятим номером. Артем прибув на збори фізично готовим і навіть раніше інших. Працював над проблемами з коліном, щоб бути на піку форми. Тренерський штаб запровадив жорсткий режим. Жодних вихідних у перший тиждень, подвійні тренування, фізичні тести. Все заради максимальної ефективності. І що важливо, стиль при Гасперіні якраз під Довбика. Вертикальна гра, швидкий пресинг, агресивні атаки. Потужний, швидкий та гострий у завершенні Артем ідеально вписується в цю схему. Гасперіні впевнений, Довбик може не просто адаптуватись, а перевершити свої минулі результати вже в наступному сезоні. Якщо він буде і далі так працювати, це може стати його проривним роком у серії А. Гвінейський вінгер Саліфу Сума, який виступав за «Зіру», не стане гравцем київського «Динамо». Замість переходу до У П Л, двадцятиоднорічний атакувальний гравець швидше за все приєднається до словенського «Марібора». Перехід може бути оформлений вже найближчим часом. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Сума провів сорок один матч, забив дванадцять голів та віддав сім асистів.
Трансфермаркет оцінює його у один і два мільйони євро. Перехід у «Динамо» міг стати цікавим кроком для киян, але, схоже, клуб вирішив не доводити справу до завершення. Або ж гравець передумав і побоявся в останній момент приїхати в Україну. А Марібор отримає перспективного футболіста з хорошим сезоном за плечима. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже нас підтримаєте. Дякую за вашу активність. двадцятирічний атакувальний півзахисник київського «Динамо» Роман Селенко наступний сезон проведе у складі Луганської «Зорі». Минулого сезону Селенко дебютував за основну команду «Динамо». Зіграв чотири матчі, два в У П Л і два в Лізі Європи. А от за юнацьку команду Ю дев'ятнадцять Роман провів набагато більше часу на полі. двадцять шість матчів, у яких відзначився п'ятьма забитими м'ячами та десятьма результативними передачами. Тепер він матиме шанс проявити себе на рівні У П Л в новій команді. Чи стане він ключовим гравцем для «Зорі», побачимо вже скоро. Донецький «Шахтар» проявляє серйозний інтерес до вісімнадцятирічного півзахисника Радольфа Алоко, який виступає за молодіжну команду хорватського клубу «Кустошія». Цей юний бенінець не залишається непоміченим на трансферному ринку. Його прогрес уважно відстежують такі європейські клуби, як англійський Брайтон і Астон Вілла, іспанська Севілья, австрійський Зальцбург і нідерландський П С В. Згідно з джерелом, спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна вже провів успішну зустріч із агентом футболіста. Це свідчить про серйозні наміри гірників у боротьбі за перспективного хавбека. До речі, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Алоко дебютував у складі національної збірної Беніну. Ще один доказ того, що хлопець може стати справжнім відкриттям в найближчі роки. Як ви думаєте, чи зможе «Шахтар» у боротьбі з такими клубами підписати цього футболіста? Напишіть свою думку в коментарях. Півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко поділився враженнями від контрольних матчів на австрійських зборах та порівняв рівень суперників із тими, кого кияни можуть зустріти в кваліфікаціях Ліги чемпіонів.
Мітюлянд та Вестбромвіч – сильні команди з хорошою тактикою, схемою гри. Цікаво було грати з англійцями, у яких більш силовий стиль гри, але вони також й багато бігають. Мітюлянд – більш тактична команда, вони добре пресингували, проводили швидкі атаки і контратаки. Щодо порівняння з кваліфікацією Ліги чемпіонів, поки що важко сказати, адже ми ще не знаємо нашого суперника. Коли він визначиться, будемо розбирати. Думаю, там теж буде дуже достойний рівень команди.
Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів, який футбол він хоче бачити від команди, і навів приклад нападника П С Ж Усмана Дембеле.
Я був атакувальним гравцем, завжди грав під десятим номером і, зрештою, не любив бігати. Але це перший крок до досягнення певних речей. Ви можете бачити, як Усман Дембеле змінився, почавши високо пресингувати. Якщо ми хочемо досягти найвищого рівня з Шахтарем, нам потрібно битися так. Якщо ти готовий, ти відчуєш, що можеш змагатися з будь-ким, сказав Туран.
Голкіпер Бешикташа Мерт Гюнок поділився очікуваннями від матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Турецький клуб зіграє з переможцем пари першого раунду відбору Ліги Європи Шахтар Ільвес.
Нам доведеться розпочати раніше. Нам протистоятиме сильна команда. Незабаром ми зіграємо проти Шахтаря. Арда Туран добре виступив на чолі Еюпспора минулого сезону. Він добре себе зарекомендував за останні два роки. Зараз він тренер, який представляє нас у Європі. Він вирушить у подорож з Шахтарем. Звичайно, він захоче нас перемогти. Але фінал Л Є цього сезону відбудеться на нашому стадіоні у Стамбулі. Ми хотіли б туди потрапити. Але важливо йти крок за кроком. Тож ми почнемо з матчу проти Шахтаря, виб'ємо їх, а потім чекатимемо на наступного суперника. Наша перша мета – потрапити до групового етапу. Після цього нам потрібно переглянути наш підхід, сказав Гюнок.
Фанати Шахтаря прокоментували повернення в донецький клуб бразильського захисника Марлона, який підписав контракт з донецьким клубом в якості вільного агента. Більшість з них були налаштовані скептично.
О, да. Тіп не міг знайти команду <laughs> і вертається. Ну таке. Краще когось молодого підтягнули. Глянемо, звичайно. Знову на м'яч наступати буде, напевно. Кинув команду у найважчий момент. Як став нікому не потрібен, повернувся назад. Він слабкий, якщо чесно. Це точно не той гравець, з яким ми сумували.
За інформацією видання El Nacional, одразу кілька англійських клубів виявили інтерес до півзахисника Жирони. Серед них Евертон, Сандерленд та Крістал Пелес. Вони навіть вели переговори зі спортивним директором каталонців Кіке Керселом щодо можливого трансферу на суму близько двадцяти мільйонів євро. Але головний тренер Жирони Мічел виступив проти продажу українця і попросив керівництво відхилити всі пропозиції. Сам Циганков поки що не визначився зі своїм майбутнім. Він доручив своєму агенту уважно розглядати всі варіанти. Нагадаємо, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Віктор провів тридцять два матчі, забив два голи та віддав п'ять результативних передач. двадцятидворічний український вінгер Максим Хлань був близький до переходу у турецький Еюпспор. Але, як повідомляє видання, сторони так і не змогли дійти згоди щодо умов контракту. Тепер Хлань розглядає інший варіант. Найближчим часом він має провести переговори з ще одним турецьким клубом Суперліги Газіантепом. Нагадаємо, що Максим виступав за польську Лехію з серпня дві тисячі двадцять третього року, але сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого покинув команду як вільний агент. Зараз він залишився без команди. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Хлань провів тридцять матчів, забив чотири м'ячі та віддав три результативні передачі. Непогана статистика, яка дозволяє йому претендувати на продовження кар'єри у Туреччині.
Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.